9 клас. Продовжуємо з вами опрацювання одновимірних масивів, алгоритми та програми. Сьогодні ті задачі, які минулого уроку ви повинні були розв'язувати самостійно, не у всіх це добре вийшло. Давайте розв'яжемо їх зараз під запис, переглянете, виправите свої помилки, розв'язуємо тільки перші два, третє вам так і залишається на власне розв'язання. Тобто подумайте самі. Так, що у нас тут? Сторінка 256, номер 1 і 2. 256, номер 1 і 2. Ось вони. Перша задача. Створіть проект, у якому вводяться значення середніх денних температур за кожен день тижня і визначається середнє арифметичне від'ємних з них. Використайте одновимірний масив, збережіть проект у папці тра-та-та. Дівчатка та хлопці, ну, я навіть не знаю, як вам про це сказати, але у вас ця задача розв'язана була в підручнику. І ми її також, в принципі, під запис вже розв'язували. Якщо у нас учні розумні, в майбутньому вже студенти, розумний студент, знаєте, який студент? Не той, який все знає, тому що неможливо все знати, а той, який викрутиться з будь-якої ситуації і знає, де все знайти. От, <clears throat> дивіться. Так, середній день у нас, тобто, є якісь денні температури за кожний день тижня. Це скільки? 7 чисел у нас є. Да? Нам необхідно визначити їх середнє арифметичне від'ємних з них. В якому вводиться, да, середнє арифметичне від'ємних з них. Хіба ми не розв'язували таку задачу? Трошки вище. Зараз знайдемо. Це точно не про максимум і про мінімум. Це трошки вище. Зараз знайдемо. От у нас найбільше, найменше було. А тут зараз читаємо. Визначити середнє арифметичне додатніх значень елементів одновимірного масиву. Точно така сама задача, тільки у вас від'ємних. Дивимось на розв'язок задачі. Ось у вас є весь розв'язок. Що вам необхідно було змінити? Змінити ось цей напис, змінити тут знак. Да і в принципі і все. Та і все. Давайте її робити. Раз така у нас історія, раз нам важко. Так, де цей Python? Зараз знайду. Ага, на робочому столі немає у мене. Python, Python, Python. Ось. IDLE. Нагадую вам, відкриваємо IDLE. Він працює у нас, має два режими. Режим інтерпретатора і режим компілятора. Одразу у нас відкривається режим інтерпретатора, коли ми пишемо одну команду, натискаємо Enter і одразу там результат виконання цієї команди. Так, ми написати програму не зможемо, нам необхідний режим компілятора, це необхідно зробити файл, new file. І тут ми можемо писати всю програму ціліком.
Чому як одразу побачив, що ви скатали? Тому що у нас по темі ми з вами домовились з початку, що ми будемо вводити значення для розв'язання будь-якої задачі користувач буде вводити значення в один рядок через пробіл. Ви там, коли розв'язували цю задачу, зробили це за допомогою цикла, тобто перед користувачем 10, ну там не 10, 7 разів одні й ті самі, один і той самий напис з'являвся, там уведіть таке-то число, там, чи введіть середню температуру за день. І він 7 разів там натискав Enter і так далі. Ми хочемо, щоб це було в один рядок. Нам ось ця перша функція дозволяє це зробити. Що ми кажемо? Що ми створюємо змінну А, яка буде типу список, вона буде вводитися з клавіатури, при цьому у користувача буде якийсь там напис на екрані. З цих введених значень <clears throat> ми робимо текстовий список. Цей текстовий список за допомогою функції mapFloat перетворюємо у список числовий. Ну і будемо далі з ним працювати. Тобто, грубо кажучи, нам цей перший рядок необхідно перекатати. А ну-ка, я зможу його, щоб не... Та вообще. З підручника навіть копіювати можна. Ви що, діти? Що тут залишається змінити нам? Уведіть середнє значення температури за останні 7 днів через пробіл. Дві крапки, да і все. Давайте зроблю, ну, на весь екран дуже погано. Вам же ж там видно все, да?
Так.
Так. Так, щоб було щось зрозуміло. Що далі? Що далі? Нам необхідно. Давайте повернемось до нашої задачі. Так, де вона? 256 сторінка. <clears throat> Бо я вже забув там умову, яка. Так, за кожний день тижня і визначається середнє арифметичне від'ємних з них. Тобто необхідно знайти від'ємні. Для того, щоб знайти середнє арифметичне, це що необхідно зробити? Порахувати їх суму, розділити на їх кількість. Да? Тобто знайти суму від'ємних і знайти кількість від'ємних. Правильно? Давайте будемо це виконувати. Давайте знову ж таки до прикладу поверну, щоб ви розуміли, що у вас в підручнику все вже було.
Суму від'ємних необхідно знайти і кількість від'ємних. Це та задача. Так. От у нас і в цьому прикладі вигадували змінну для суми. Поки ми не починали рахувати цю суму, вона дорівнювала нулю. Вигадували змінну для кількості. Поки ми не починали рахувати їх кількість, вона дорівнювала нулю. Потім за допомогою, ну давайте я це, ладно, SK я напишу сам, S дорівнює нулю. Так, українська мова у мене стоїть, вибачаюсь. S дорівнює нулю, K дорівнює нулю. І далі за допомогою цикла для всіх і в послідовності від, наприклад, 0 до 6 також можна зробити, як ви мені писали, тобто 7 разів у нас буде повторювання, буде щось відбуватися. Нам необхідно порахувати кількість та суму від'ємних, тобто необхідно, щоб були від'ємні. Умова у нас є від'ємні. Ми шукаємо тільки їх. Якщо якийсь а ітий елемент нашої табличної величини буде менше нуля, тоді, двокрапка тут обов'язково, тоді, і бачите табуляція, тоді S дорівнює S, старе наше значення, тобто до нолика додаємо наш цей елемент, який ми знайшли від'ємний. І ще, так, вибачаюсь, і ще ми рахуємо, що у нас було 0 таких елементів, зараз став 1, наприклад, з'явився. Да? Тобто K було 0, а ми до нього додаємо одиничку, K плюс 1 пишемо. Це ми, в принципі, тут знаходимо суму цих від'ємних і їх кількість. Давайте повернемось до підручника. Що у нас в підручнику? Все те саме. Все те саме. Тепер у нас може бути такий варіант, що кількість таких елементів 0, да, що всі температури у нас додатні або дорівнюють нулю. Якщо, ну, таке ж може бути в природі. Да? У нас зараз за вікном там середня температура за день, положительною українською мовою, додатня. Тобто існує такий варіант, тому беремо ось це, в принципі, і перекатуємо. Пишемо таку умову, що у нас може бути така історія, якщо наша кількість буде дорівнювати нулю, кількість від'ємних, тоді, вибачаюсь двокрапкою, тоді виводимо на екран повідомлення, що від'ємних температур немає. Чи там від'ємні температури відсутні. Від'ємні, так, температури відсутні. Так, з кавичкою він не хоче дружити. Зараз зміню тут кавички на інші.
Щоб апостроф у нас з'явився нормальний. Сподіваюся, що це спрацює. О, да. Так, інакше. Якщо вони все ж таки є. Інакше. Робимо якісь інші речі. А які? Нам необхідно знайти середнє арифметичне. Правильно? Нехай це буде ще якась зміна. В підручнику у нас в тому прикладі була зміна M, ви можете її назвати як завгодно. І вона буде дорівнювати чому? Чому дорівнює середнє арифметичне? Сума поділена на кількість, так? За суму у нас відповідає змінна S, за кількість змінна K. Тобто ми пишемо, середнє арифметичне буде дорівнювати S поділене на K. Все, що нам залишилось, вивести це все на екран. Наскільки я пам'ятаю, else повинно бути під if. Ось таким чином. Вивести на екран це все. Print. Тобто будемо друкувати середнє арифметичне і нашу змінну, в яку ми рахували. Це у нас змінна n. Так, давайте збережемо її. Подивимось, як вона працює. Куди я збережу собі на робочий стіл, ви як хочете. Зберегти. Інвалід, інвалід, щось інвалід. Так, тут уведіть. Не введіть, а уведіть. Ну, це таке. Інвалід, тут йому кавички не подобаються. Це те, що я з підручника скопіював. Йому не подобаються ось ці кавички. Зараз їх переробимо. Ось таким чином. Так, скасувати. Run, run модуль. Окей. Ще щось йому не подобається. Так, в кінці N йому не подобається, тому що я забув тут кому поставити. Ось так повинно бути. Окей. Є. Уведіть числа через пробіл, да? Середнє значення температури. Нехай буде 8, 10, 5, мінус 5, мінус 3. Так, це скільки? Раз, 2, 3, 4, 5. І ще буде 8 і 7. Дивіться, від'ємних я написав тільки дві, да? Мінус 5 і мінус 3. Середня арифметична серед них повинна бути 4. А от цікаво, що нам видасть, 4 або мінус 4. Да? Натискаю Enter, середня арифметична мінус 4 для від'ємних. Все правильно, вона працює. Питання по цій задачі.
Давайте ще немає.
Немає.
Давайте ще один такий варіант. От, наприклад, якщо будуть всі додатні, щоб він нам вивів від'ємні відсутні. Таке ж також може бути, да? Так. Зараз зроблю трошки ширше. Наприклад, всі додатні. Давай пиши мені. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і все, да? У нас 7 максимум. Натискаю Enter. Від'ємні температури відсутні. Все працює повністю. Ще раз, все, що вам необхідно було зробити. Повернутися трошки в підручнику назад і скатати приклад, який ми розглядали, і трошки його переробити. От і вся задача. Якщо навіть не так, то ми ж це робили все під відеозапис. Якщо ви читаєте підручник, переглядаєте відеозаписи, якщо у вас там не було у вас на уроках і так далі, то ви ж повинні були пам'ятати, що дуже схожу задачу ми розглядали. Так, далі, наступна, друга. Давайте, що там по другій задачі. Друга, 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 друга. Створіть проєкт, у якому... А що у нас за часом? Встигаємо, да? 28 хвилин тільки йде урок. Створіть проєкт, у якому вводяться кількості відвідувачів музею за кожний з 10 днів і визначається, скільки днів кількість відвідувачів перевищувала 100 осіб. Використай одновимірний масив. Ну, схожу задачу ми також розв'язували, вона там звучала, може, трошки інакше, але якщо ми зробили вже цю першу, то нам перетворити її на другу також немає питань. Давайте перетворимо нашу другу на першу. Що у нас тут? Відвідувачі, у якому вводиться кількості відвідувачів музеїв кожний з 10 днів. Що ми пишемо? Уведіть. Все-таки залишається, да? Просто пишемо уведіть кількість, ой, англійська мова, кількість відвідувачів музею через пробіл. Так, нам необхідно знайти кількість днів, коли таких відвідувачів було більше 100. Да? Тобто кількість, просто кількість необхідно знаходити. Тому змінна S нам тут, мабуть, не потрібна. Залишається тільки змінна K для суми. Днів у нас 10, тобто повторень буде не 7, а 10. І далі, якщо елемент, мабуть, не менше нуля, а більше чого? А ну-ка догадайтесь з першого разу. Мабуть, він повинен бути більше 100. У нас умова така, ми шукаємо ті елементи, які більше 100. Тоді ми що робимо? Якщо є такі у нас дні, такі елементи, то ми до K додаємо одиничку. Далі кажемо, якщо таких днів не було, якщо наше K так і залишилось нулем, то Таких днів не було, можна тут написати. Можна написати ось таким чином. Зараз, зараз, зараз. Шуканих днів не було. Або інакше, якщо вони все ж були, можна написати ось так. Кількість днів, де відвідувачів більше 100, якась там, ну, не n, а у нас змінна K зараз за це відповідає, так? Так, змінна K. Давайте спробуємо. Запускаю, збережу її вже під іншим. Ага, я її просто зберіг, ладно. Буде у мене одна задача залишиться. Уведіть кількість відвідувачів музею через пробіл. Давайте вводжу 120, 50, 50, 40, це вже раз, 2, 3, 4, да? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бачимо більше 100. Скільки тут? 1, 2, 3 числа. Да? Тобто 3 дня, де більше 100 людей було. Натискаю Enter. От кількість днів, де відвідувачів більше 100, 3. Давайте спробую виконати її і підібрати такі числа, щоб не було більше 100. Наприклад, одинички просто. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 днів. Кожного дня було по одному відвідувачу. Натискаю Enter. Ой, щось я 3 тут. Enter. Шуканих днів не було. Все, вся задача. Зробили першу, перекатали з підручника, по ній її трошки підправили, отримали другу. Тут питання.
Немає.
Тепер третю самостійно, нормально, не з інтернету, не з вигаданими якимись там, ну, змінні, зрозуміло, ви вигадуєте, але я ніколи в житті не повірю, що ті назви змінних, які у вас були в домашньому завданні, що всі ви їх одночасно вигадали в різних місцях не те що країни, а світу. Ви знаходитесь, чорт знає де друг від друга, і вигадали змінні з однаковими іменами. Ніколи в житті не повірю. І використовувати від чисел через пробіл в один рядок. І наші функції, всі, які ми знаємо, ну тут функцій ми особо ніяких і не використовували. Тобто ми знаємо split, ми знаємо map, ми знаємо float, ми знаємо input, ми знаємо list, ми знаємо range, ми знаємо print, ми знаємо, в принципі, len, але при таких задачах ми її не використовували. І ще ми знаємо max і min, але тут також вони вам не знадобляться. Тобто використовуйте, будь ласка, те, що ви знаєте. Якщо хтось все ж таки хоче скатати з інтернету, І отримати за це оцінку, я навіть можу за скатане з інтернету поставити 12. Навіть якщо я знаю, що це скатане з інтернету. Але тільки в тому випадку, коли ви мені відповісте на всі мої питання і дуже красиво розкажете, як і що там працює, і що там за функції, і методи використовуються, і навіщо. Тоді, да, ну, скатано з інтернету скатано, але пояснити ви можете, звичайно, 12 балів. Тим паче це буде вважатися як, ну, ваша якась пошукова робота, там, знайшли в інтернеті, розібралися що до чого, а не просто взяли, перекатали. Тобто катати можна, але відповідайте на питання. Все, сьогодні так. Доробити, ну, домашнє завдання у вас є. Три задачі мені розв'язати. Якщо питань немає, то дякую за увагу. Тільки відгукніться мені всі. Марина тут, Аліна тут.
Так, тут.
Марина. Діана, може також щось мені. Ага, Діана тут. Дар'я. Дар'я.
Тут є.
Евеліна, Анастасія, Денис, Софія.
Я тут.
Я тут.
Так. Хто? Маріна тільки не відгукається, да? Не хоче відгукуватись. Зрозуміло. Так і передамо. Ну все, дякую за увагу. До побачення. Розв'яжіть, будь ласка, ці задачі правильно. Все.
До побачення.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.